Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Бажаю вам гарного дня. Як вже всі здогадалися, ми сьогодні на дачу приїхали. Будемо трішки працювати. Мої квіточки ще ростуть, начебто непогано себе почувають. Земля зараз дуже-дуже суха, але потрібно в деяких місцях ще прополоти, попрацювати. Є пару неприємностей, які в мене на дачі. Я не знаю навіть, що робити. Один глядач мені сказав, що ці тюльпани строкаті, тобто вірусні, їх негайно потрібно викопати та знищити. Чесно, рука не піднімається, та ще мені дуже <laughs> шкода, тому що я їх тільки осінню купила і посадила. Не розумію. Тут не було тюльпанів, не росли на цьому місці. Як вони заразилися? Читала, що або бджілки можуть переносити, а якщо поряд якісь тюльпани є інші, або вже були такі. Я трішки розстроєна цим. Добре, щось вирішимо, або нові купимо. Це зараз в порівнянню з тим, що зараз в країні відбувається, це взагалі крапля в морі. А також замітила на одній своїй троянді, зараз вам покажу. Дивіться, що на листячку вже з'явилося, яка гарнюня. Це чорна плямистість, я так розумію, потрібно обробляти хорусом, напевно. Це друге. А третє, в нас прорвав кран. Нам вже дали полив, воду, і в нас просто розірвало кран. Я в шоці. Все було добре 2 роки. Кран 2 роки простояв тільки, і все. І вже капець йому. Він коштує, не знаю, як так можна робити. І чоловік на зиму його відкривав, сточував воду, і все. Потрібно новий кран. Зараз не можу користуватися водою поливочною, не можу користуватися водою, яка зі скважини. Ого, дивіться, щось їде.
О, хтось борить буде щось. Бачите, стройка йде, життя продовжується. Ось так. Зато ще тюльпани квітнуть, але вже починають відходити трішки. Зато армерія гарненька цвіте. Така ж вона класна. Флокс, ще арабіс трішки квітне. Так, ну все, потрібно вже йти та працювати. Також дивлюсь на ці тюльпани, і мені здається, що вони також строкаті, і їх потрібно викинути. У мене тепер параноя, я дивлюсь, роздивляюсь кожний тюльпан, мені здається, що з ним щось не так. Але ці, мені здається, стопудово щось з ними не те. Бачите, неоднорідне забарвлення. Якісь вони не такі хворі всі. Ну нічого. Вон, дивіться, який в мене кущ живучки вирос. Його тут не було. Я дивлюсь, що у мене кожного разу на ділянки кожного сезону виростають якісь квіти, яких я не саджала. Водозбір скоро розквітне. А он ще, я не пам'ятаю, як називається, цибулькові квітки. Також так розквітають вже. Їх так по кругу посадила біля ялівця. Ось лавандочка маленька. Ось такі справи. Зараз я на цій діляночці хочу трішки прополоти, більш-менш зрозуміла, де що росте. Ось, і колись я давно, ну не давно, 2 роки тому, посадила шалфей. Мені дуже подобається його аромат. Якщо у вазу ставити з квітами, дуже приємно. Якщо я не помиляюся, дивіться, скільки його тут в мене насіялося. Дуже багато. Вон. <laughs> Ціла поляна шалфею виросте. Я нарешті зрозуміла, що це за трава. Тут скоро з'являться, а ось тут вже появилися ось такі білі квіточки. Можливо, хто знає, як вони називаються? Підкажіть, будь ласка.
Значить, полола я тут полола. Земля така суха, дуже важко, але трішки переполола. Ось, і дійшла я до цієї юки. Мені взагалі цей куточок не подобається, бо це тут хризантема, я осінню частину вже пересадила звідси, і ще тут залишилось. Я зараз хочу її звідси пересадити. Також хочу пересадити тут юку. Бачите, тут таке аж видно вже два кущики. І один кущик я пересаджу на вугол сараю. Цим зараз і буду займатися, бо дуже її тут багато, цієї юки. Ну що, пересадила я вже свою юку одну. Тут перекопала трішки. То в мене не сміття, то я помітила, що я там щось садила. Ось так в мене вийшло. Мені здається, тут набагато гарніше стало. І ще побачила, до речі, що там он ще один кущик можна розсадити, молоденький. І тут он звільнилось місце. <laughs> При бажанні можна ще й три куща помідорів посадити. Ось так виходить. Це таке яскраве. От, бачите? Ой, давай, фокусуйся. Гарненька яка. Клас. Щось у нас погода погіршилася. Стало хмарно, наче на дощик забирається. Я тепер не знаю, що мені робити. Чи поливати, чи не поливати. До речі, знаєте, що я сьогодні робила вперше? Я косила газон. У нас там така газонокосарка є. Бачите, гардена така, молоте все, і камні, і гілля, якщо щось попадає. Дуже задоволені нею. Що? Прилетів горобчик. <laughs> Я такий. Все, полетів. Тому покосила, але не докосила, бо перенапруга 250, 240, не можна нічого робити. І, до речі, дивлячись на цю троянду, як вважаєте, мені здається, з неї можна якийсь штамп сформувати. Там, правда, дві гілочки і он трубу вкопали, щоб підтримувати її. Я думаю, якщо низ трішки підрізати, то буде як на штамбі троянда. Вона жовта, квітки великі. В тому році вона так гарно квітла. Не знаю, як в цьому буде, ну, хоча ось бутони є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Десь бутончики будуть. Так, щось так от. Не знаю, що далі робити. Вітер, прохолодно стає.
І ось тут я вирішила, я перший раз садила ж чорнобривці, але вони в мене втопилися. Ось, і зараз я тут хочу посадити навколо матіолу. Мені здається, буде дуже гарно тут. І вона дивитись, і приємний аромат буде біля альтанки. Тому зараз цим і займусь. Поки йшла за матіолою, зустріла граблі, <laughs> взяла їх та вирішила тут трішки теж перекопати. Почистила цю юку. І знаєте, з'явився <laughs> маленький кусочок такої діляночки, і думаєш, а що б сюди вже його втулити? Бо коли мало землі, все стараюся компактно, щоб все було, хоч потрішки. Ось так. Земелька прокопана і вже гарно без бур'янчика виглядає. Дивіться, яка красуня у нас живе. Наша ящерка. Вирішила вона погрітися на сонечко. Така гарна, зелена в цих камінчиках живе. <laughs> Але дуже така ляклива. Нещодавно спіймала якусь, як на осу схожа була комаха. Така велика. І вона її так пережовувала старанно. А ще коли на дачу сьогодні, до речі, їхали, то зустріли фазана на дорозі. Я не розумію, що з ними не так. Дивіться, яке листячко. Бачите, жовте, жовтіє. Ось перець. Хто підкаже мені, будь ласка, що з ними не так, що їм не вистачає. Взагалі жовтий. Ось, бачите, такі як п'ятна жовтіють. Та сфокусуйся вже. Ось так, бачите, взагалі блідо-жовті, не знаю, чи це погода так впливає, чи що їм не подобається, вже не знаю.
Серце кров'ю обливається, <laughs> якщо чесно кажучи. Тому скільки сил та грошей витрачено, не хочеться, щоб все це пропало. Зараз трішки замульчую там свіженькою травою. Гляньте, як зійшла картопелька. Це перша, яку ми садили. Ось, бачите, вже яка красуня висока така. Ось, ну, ця, звісно, ще не зійшла. Ось попрацювала я. Зараз вже будемо збиратися додому. Сьогодні така непогода. Якось сумно на душі, не знаю чому. Таке. Сумую через свою розсаду, чому вона жовтіє. Тому, будь ласка, хто знає, підкажіть. Бо дуже шкода буде, якщо вона пропаде. Ще й зламала я маленьку тую шаровидну сьогодні, не побачила, наступила на неї. Якийсь день трішки невдалий, але не потрібно сумувати, потрібно радіти життю кожної хвилини. Це все таке мілке, не варте уваги. Ось так. Чоловік як добре грушу підстриг, бо дуже багато було сухих гілок. І дуже вона була висока, груші падали, розбивалися, ми не могли їх дістати навіть. Прорідив. З дитиною зробила кормушку, годівничку. Бачите, годівничку для птахів. Ось. Пташки співають. Краса. У мене залишилось трішки матіоли. Думала, думала, куди її посадити. Вирішила, що в цей горщик її посаджу. Зараз прорихлю трішки. Вона начебто непогано сходить. І буде вона рости. І можна більш ближче поставити до альтанки, щоб відчувати запах ввечері. Тому так і зроблю зараз. Та-дам! І все ж таки купила цю гірлянду. Ну, чоловік мені купив, їздили до Юску. Ось, вирішила таку купити. Тут 7,3 метри, 50 лампочок. Вони пластикові.
Там був другий варіант гірлянди 10 метрів, але і лампочок там було 10, і вони такі великі лампочки. Я подивилась, мені не сподобалося, тому що ось ці лампочки, тут бачите, такі вони прозрачні, а там вони були матові. І 10 штук, а цих все ж таки 50. Ну ось так, бачите, як. Думаю, коли прикріпимо, буде дуже гарно виглядати. Тому ось така в мене обновочка до моєї тераси. Знаєте, вже хочеться, щоб і дощик прийшов, бо зверху земля така суха, вона просто взялась такою кіркою і неможливо її пробити. Бідні квіти, які посадила, там чорнобривці, також волошки, і вони не можуть зійти, тому що верхній слой просто засох і все. Якби ж хоча б дощик трішки розмочив, було б дуже добре. Також я багато баштанових понасаджувала. Ми вчора були на дачі, але я не знімала. І кабачки, і кабаки, гарбузи посадила, і кукурузу саджала, якісь патісони. В общем, всі-всі, які в мене були, я все висадила, тому хочеться трішки дощика. Небо пасмурне, але щось нічого поки що, не знаю, не крапає. Ну, сподіваємося, що піде трохи, але трохи. Тому всім гарного вечора. Все добре, до нових зустрічей.